Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, Покровський напрямок, вищі сили. Допоможіть, янголів охорони, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає, які є перешкоди нашим військовим, що заважає знищити всіх рашистів, що обстрілюють Покровськ, що наступають на Покровськ. Допомоги прошу, допоможіть. Ну, так, у рашистів дуже сильні накази. От видають накази на е, в, в атаку. Іти в атаку і на Покровськ, іти в атаку. От вони і ці накази вони не зможуть виконати, бо у військових України є сила, підтримка. Тут хороші карти. Що роблять? Оці люди заважають, вони видають, або як пересувається зброя, де склади. От люди, колаборанти, люди, які працюють, здають інформацію рашистам. Оце погано. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. На, вставляють палки в колеса, заперечую, убираю весь негатив, знімається повністю, заперечую, убираю. Тут треба викрити, викрити і засудити. Дуже серйозно. Вони заважають, ці люди заважають, їх треба викрити. І тільки тоді буде легше військовим України, щоб були суди засуджені за те, що надають інформацію ворогу. Повертаю все назад. Угу. Команд... Атаку, атак. Що цікавить?
Ви хочуть викрити, взнати, дається на наказ оцим колаборантам, якимсь людям, що чекають на рашистів. Їх цікавлять команд, командні пункти, де командир, де главне командування. Це заперечую, убираю повністю. Прошу вищі сили допомоги. Які є перешкоди, що заважає військовим України знищити ворога, що наступає, обстрілює Покровськ, на Покровському напрямку наступає. Що заважає? Ну, знов. Продажні люди. Це дуже небезпека. Заперечую, обираю, повністю викриваю всіх, хто здає інформацію, хто працює на росіян. Більше цього зробити не зможуть. Буде так і так буде. Викриваю повністю всіх, засуджу. Скажіть, допоможіть, які є ще перешкоди, що заважає військовим України відбити атаки, знищити рашистів, що наступають, обстрілюють Покровськ, Покровський напрямок. Заперечую, обираю. Та страшне, там бізнес, прям вони заробляють, людям платять гроші за те, щоб вони здавали інформацію. Це жах, це просто жах. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є ще якийсь негатив. Перешкода. Угу. Не вистачає артилерії, те, що закриває, те, щоби збивало ракети, щоб захищало. Не вистачає, мало цього, цього мало. Заперечую, убираю весь негатив. Чи снарядів даже, може, от самих снарядів. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі дороги і шляхи військовим України на перемогу на Покровському напрямку, на знищення рашистів. Більше росіяни не можуть наступати, втрачають повністю всю армію, більше не можуть наступати, тікають, лякаються, знищуються всі командні пункти рашистів. Більше не надходить зброя, жива сила до рашистів не надходить.
Буде так і так буде. Перекриваю. Тікають, лякаються, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ну, зараз я гляну. Тут небезпека там, де... Це все я заперечую. Склади з боєприпасами. Це можуть видавати інформацію ще про нашу армію. Заперечую, убираю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, захистіть нас, будь ласка, одведіть, одверніть від Покровську, від військових України, від цивільних людей всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто ставив, хто робив по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Тих, хто дав накази, хто їх виконує, хай на нього все полетить, на голову посипеться, їх знищить. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. На перемогу. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, так, ну все одно перемога за військовими України, як би не старалися агентура оця рашистська, їм це не допоможе. Дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!